Привіт, друзі! Сьогодні Пікселько пропонує пограти зі словами навпаки. Готові? Поїхали! Жираф високий, а мавпочка низенька. Ведмідь великий, а ведмедик маленький. Бегемот товстий, фламінго худий. Зайчик швидкий, а равлик повільний. Гусеничка коротка, а змія довга. Сміється, плаче. Я боса, а я взута. Я стою, а я біжу. Я чистий, а я брудний. Один хлопчик смітить, інший хлопчик прибирає. Я сплю, а я прокинувся. Я суха, а я мокрий. Чобітки брудні, чобітки чисті. Влітку жарко, а взимку холодно. Двері відчинені, можна зайти. Двері зачинені, треба постукати. Кладочка вузенька, а міст широкий. Кошик порожній, кошик повний. Лимон кислий, а кавун солодкий. Ось такі цікаві слова навпаки. До побачення, друзі, до нових пригод!